Сьогодні біля річки на рибалці. Буде ловитися риба – добре, не буде ловитися – теж добре. Для нас риба не головне. Ми сьогодні проведемо з вами урок фізики на природі, який присвятимо розгляду однієї дуже цікавої сили. Взагалі сил у природі є багато. Одні ведуть себе настільки явно, що їх не помітити просто неможливо. А інші ведуть себе скромно, непомітно, і ми на них не звертаємо уваги. Якщо взяти будь-який предмет, ну нехай оцей складений ніж, випусти його з рук, він упаде на землю. Якщо ми його підкинемо, він все одно впаде на землю. Так проявляє себе сила тяжіння. І не помітити її просто неможливо. Ось вона є, ось вона діє. Ще однією силою, яка веде себе досить явно, є сила пружності. Якщо взяти, пригнути гілку дерева і відпустити, вона випрямиться. Це проявляє себе сила пружності. Люди цю силу помітили давно і навчилися її використовувати. Якщо взяти з дерева, зрізати гілку і зігнути цю гілку, а кінці зв'язати е, міцною ниткою, то ми отримаємо лук, грізну зброю минулого. Як ви думаєте, е, коли люди винайшли лук? Дві, п'ять, шість тисяч років тому назад? Ні, виявляється, значно раніше. Археологічні дослідження показали, що про лук люди знали ще шістдесят чотири тисячі років тому назад. Коли я сказав, що лук – це грізна зброя, я не обмовився. Стародавні майстри навчилися використов-, виготовляти луки і стріли настільки якісно, що вони використовувалися у великих битвах, і це була досить небезпечна зброя. От судіть самі. У тисяча чотириста двадцять восьмому році в Англії провели змагання лучників. При стрільбі із відстані двісті тринадцять метрів їхні стріли пробивали дубову дошку товщиною п'ять сантиметрів. Ого! Тому і не дивно, що луки як зброя використовувалися у великих битвах навіть на початку дев'ятнадцятого століття. Зараз луки використовують лише спортсмени. Є такий вид спорту – стрільба із е, лука. Е, між іншим, рекорд дальності польоту при стрільбі із спортивного лука складає тисяча двісті двадцять два метри. Давайте випробуємо наш, ну, примітивний лук. Ось стріла, ось лук.
Наш лук діє. І сила тяжіння, і сила пружності, цікаві сили. Але ми будемо сьогодні говорити не про них. Ми поговоримо сьогодні про силу, яка діє скромно, непомітно, ми на неї ніколи не звертаємо уваги. Що ж це за така цікава сила, непомітна? Це сила поверхневого натягу рідин, яка виникає у площині вільної поверхні будь-якої рідини. Вона невелика, і тому ми на неї і не звертаємо уваги. Як виникає ця сила? Візьмемо стакан, наберемо у нього води. Вільна поверхня – це та поверхня, яка не стикається із стінками посудини. На кожну молекулу, яка знаходиться в поверхневому шарі, діють сили притягання сусідів у всі сторони і е, донизу. А вгору така сила не діє. Тому що вільна поверхня рідини стикається з повітрям. Повітря – це є газ. У газах віддаль між молекулами набагато більша, ніж розмір самої молекули. І практично ні сили притягання, ні сили відштовхування не діють. Тому е, рівнодійна сил, які діють на кожну молекулу поверхневого шару, направлена всередину рідини. І е, ця сила рівнодійна прагне втягнути молекулу у середину в рідину. Ну а площа вільної поверхні прагне скоротитися до мінімуму. Ось та сила, яка виникає в площині вільної поверхні рідини і є силою поверхневого натягу. Ця сила невелика, і вона легко програє і силі тяжіння, і силі пружності, взагалі багатьом силам, які діють у природі. Це сила притягання між молекулами, і вона електромагнітної природи. Так як вона невелика, ось на неї ми ніколи не звертаємо уваги. Хоча вона грає дуже велику роль у нашому житті. В дальнішій розповіді ви побачите, що це дійсно так. Усі ви бачили, як із нещільно закритого крана витікає вода. Спочатку маленька крапелька стає все більшою і більшою, і складається повне враження, що об'єм крапельки обмежений е, прозорою плівкою, яка проявляє наподобі гуми пружні властивості. Коли крапелька зростає, вага її стає більшою і більшою, міцність плівки не витримує, і вона обривається, крапелька падає вниз. Ну, але це таке враження. Насправді ніякої плівки немає. Поверхню, на поверхні, що обмежує крапельку, діють сили поверхневого натягу. І складається таке враження, що є якась плівка. Але е, терміном поверхнева плівка фізики користуються, тому що це зручно і е, наглядно. Але під е, цим терміном розуміють напружений стан молекул поверхневого шару рідини.
Сьогоднішній урок фізики на природі ми розпочали біля річки не випадково. Я хочу показати вам комашок, які, використовуючи силу поверхневого натягу, бігають по воді так, як ми бігаємо по асфальту.
Цих комах, які можуть бігати по воді і не тонути, називають водомірки. Чому вони не занурюються у воду і не тонуть? Адже густина речовини тіла цієї комахи перевищує густину води. Якщо уважно придивитися до лапок водомірки, то можна помітити, що вони густо вкриті волосками, що не змочуються водою. Завдяки цим волоскам різко збільшується площа зіткнення лапок з поверхнею води. Вага водомірки рівномірно розподіляється на шість лапок, і оскільки площа їх досить значна, то сил тиску водомірки на поверхню води виявляється не досить, щоб прорвати поверхневу плівку, і комаха ковзає по ній. Водомірка вміє навіть добре стрибати, відштовхуючись від поверхневої плівки. Поверхневий шар води може втримати і значно важче тіло, ніж водомірка. Наприклад, можна обережно покласти на воду тонку стальну голку чи лезо безпечної бритви, і вони будуть плавати. Цей досвід добре вдається, якщо голку чи лезо безпечної бритви спочатку змастити жиром. Влітку вранці часто на траві та листі рослин можна бачити краплинки роси. Ці краплинки води утворилися при конденсації водяної пари, що є в повітрі. Такі ж краплинки води ми бачимо і після дощу. Зверніть увагу, чим менша краплинка, тим вона більш кулястої форми. Тут одночасно проявляється дія двох сил. Сили поверхневого натягу, яка прагне надати краплині води кулястої форми, і сили тяжіння, під дією якої краплинка хоче розтектися, зайняти горизонтальне положення. Чим менша краплинка, тим помітніша дія сил поверхневого натягу. І навпаки, чим крупніша краплинка, тим сильніший прояв сили тяжіння, і вона менш куляста.
Всі діти люблять розважатися, пускаючи мильні бульбашки. Їх легко утворити, маючи мильний розчин. Мильна бульбашка являє собою тонкий шар мильної рідини, який має дві поверхні – зовнішню і внутрішню. Вони прагнуть скоротитися. Удуваючи повітря, ми тим самим протидіємо цьому скороченню. В дитинстві ми брали соломинку, кінець розщеплювали на чотири частинки, вмакали у мильний розчин і видували мильні бульбашки. Зараз це зробити значно простіше. У магазині продається дитяча іграшка, яка так і називається бульбашки мильні. У пластмасовому флаконі знаходиться мильний розчин, вже готовий для бульбашок. Відкручуємо ковпачок, до нього прикріплений пластмасовий стержень, а на ньому кільце. А кільце вже вмочене у мильний розчин. Залишається лише подути, і ми утворюємо мильні, красиві мильні бульбашки.
Ось так. А чи задавалися ви запитанням, чому із мильного розчину бульбашку утворити можна, а із чистої води ні? Питання досить просте, але відповідь на нього далеко не проста. Як правило, на це питання відповідають так. Мильний розчин утворює на поверхні води плівку значно міцнішу, ніж утворює плівку чиста вода. Тому із мильної рідини видути бульбашку можна, а із чистої води ні. Відповідь логічна, але неправильна. Насправді все навпаки. Коефіцієнт поверхневого натягу чистої води він втричі більший, ніж коефіцієнт поверхневого натягу мильного розчину. Тому і плівка, утворена із чистої води, вона значно міцніша. Між іншим, бульбашки із чистої води теж можна утворити. Коли ми набираємо воду із крана у відро, на поверхні утворюються бульбашки. Під час дощу на поверхні калюж теж виникають бульбашки, ну, з чистої води, але вони недовговічні. Відповідь на це питання слід шукати у взаємодії і русі молекул. Ми знаємо, що ні чиста вода, ні мильний розчин плівки як такої не утворюють. Це просто внаслідок взаємодії молекул, притягання їх між собою, утворюється напружений стан вільної поверхні рідини. Якщо взяти воду, то між молекулами води сили притягання більші, ніж між молекулами мила між собою. Тому плівка із чистої води і міцніша. Молекула води складається з трьох атомів, двох атомів водню, одного атома кисню. Маса молекули води вісімнадцять атомних одиниць маси. Молекула мила має п'ятдесят шість атомів і маса молекули мила триста шість атомних одиниць маси. Тобто молекула мила вона у сімнадцять разів масивніша, ніж молекула води. Ну, зрозуміло, що молекула води значно рухливіша, ніж молекула мила. Коли утворилася бульбашка із е, чистої води, то під дією сили тяжіння молекули води починають зміщатися, плівка в верхній частині тоншає і бульбашка зникає. Е, мильна бульбашка вона теж не вічна, але внаслідок того, що молекула мила масивніша, менш рухливіша, вона існує довше. І мило, і інші речовини, які зменшують коефіцієнт поверхневого натягу води, називаються поверхнево-активними речовинами. Якщо на таку молекулу подивитися в мікроскоп, то вона схожа на шпильку з круглою головкою і довгим вістрям. Вістря являє собою групу атомів вуглецю, які обрамлені атомами водню. Головка містить атоми, серед яких є атоми кисню, і являє собою хімічно активну частину цієї молекули.
Якщо розмістити ці молекули на поверхні води, то вони своїми активними кінцями направляються до води, а менш активними, нейтральними до, до гори. Утворюється якби шар, як поплавки на, на воді. Поверхнево-активні речовини – незамінимі помічники при пранні білизни, при митті посуду, особливо жирного посуду. Жир притягується до посуду, до тарілки, наприклад, і холодною водою не змивається. Але це легко зробити, якщо взяти мильний розчин. Розчин із поверхнево-активною речовиною, милом. Мило легко витісняє жир, займаючи його місце, але на відміну від жиру, воно легко змивається навіть холодною водою. Уявіть собі таку ситуацію. Ви пішли в похід по рідному краю. Йшли е, ну, кілька годин, втомилися, дійшли до річки і е, зробили привал. Е, приготували обід, приготували смачну кашу, добре пообідали, а лишилася гора е, посуду грязного, і вам припало її мити. Ось давайте ми змоделюємо цей випадок. О, я візьму е, е, спеціально нанесу е, шар жиру на е, чисту тарілку. Ось на тарілку я наніс шар жиру. Давайте попробуємо змити чистою холодною водою. Вода є? Ось. Хе-хе. О, не, не, некрасиво. Вся е, тарілка жирна, е, холодна вода не змиває. Ну, нам би зараз зробити мильний розчин і попробувати помити тарілку. Ну, звичайно, ми робити мильний розчин не будемо, тому що наша промисловість випускає зараз багато е, поверхнево-активних речовин, ми просто скористаємося вже готовим розчином. І так, у мене є готовий розчин е, поверхнево-активної речовини. Я просто е, кілька капель е, капну на тарілку і попробую е, тарілку відмити холодною водою, тою самою холодною водою. Ось дивіться, як легко все змивається. Ну, ще треба поверхнево-активну речовину змити, бо я трошки більше її дав, чим потрібно. Ось. Чиста тарілка, проводьте пальцем, ніякого жиру, ніякого бруду немає. Ось так використовуються поверхнево-активні речовини, незаміннимі помічники в нашому житті.
Сила поверхневого натягу спричиняє капілярні явища. Слово капіляр латинського походження і походить від слова капіларіс, що означає волосяний. Капіляри – це трубки малого радіуса, практично від одного міліметра до долі мікрона. Якщо рідина змочує стінки капіляра, то е, сила поверхневого натягу заставляє рідину підніматися вгору. Вода, наприклад, по тонких капілярах може підніматися вгору на десятки метрів. І стебла рослин, і стовбури дерев густо пронизані капілярами. Коренева система подає рослині воду із розчиненими в ній поживними речовинами. По капілярах вода піднімається вгору і з листя рослин випаровується, а поживні речовини йдуть на забудову рослини і її розвиток. Якщо зрізати стовбур невеликого дерева, то добре видно, що зріз вкривається шаром води. Цей шар води дали капіляри, які густо пронизують деревину. Крім того, коренева система виділяє клейку речовину для затягування рани. Якщо рослина росте у місці, де вологи вистачає, то її листя може бути широким з великою площею випаровування. Води достатньо і рослині немає потреби її економити. Наприклад, така рослина, як рогоза, росте прямо з води. Це сама поширена водна рослина в Європі. Ось ми бачимо перед собою цілі зарослі цієї рослини. Її листя довге, широке, з великою площею випаровування. Розкішне широке листя має дев'ясил. Ця рослина любить рости у низинах у вологих місцях. Вона дещо схожа на соняшник, але квітів у неї багато і вони невеликі. Це лікарська рослина, яку використовують при захворюваннях дихальних шляхів, бронхітах, гастритах, при захворюваннях печінки, жовчного міхура, серця та легенів, суглобів. В народі говорять, що ця рослина лікує дев'ять хвороб. З лікувальною метою використовують корінь, який викопують або восени у жовтні, або весною у квітні-травні. Корінь добре миють, подрібнюють, сушать і вживають як чай. Ложку сухого подрібненого кореня кладемо у чашку і заливаємо кип'ятком. Цукру беремо до смаку. Насолоджуємось чаєм і одночасно лікуємось. Запам'ятайте цю рослину, можливо, колись ці знання вам згодяться. Зовсім по-іншому виглядають рослини, які походять із засушливих районів, де вода у великому дефіциті. Їхнє листя видозмінилося в голки, для того, щоб якомога менше випаровувати води із тіла рослини. В нашій місцевості такі рослини, наприклад кактуси, можна побачити лише в якості вазонів.
Знання про капілярні явища допомагають у вирощуванні сільськогосподарських культур. Наприклад, такі посівні культури, як морква і петрушка, мають дрібне насіння, яке висівається в ґрунт на глибину три міліметри. Щоб це насіння проросло, після посіву ґрунт слід ущільнити. Цим самим ми зменшуємо діаметр капілярів у ґрунті, і вода з нижніх шарів ґрунту піднімається по капілярах до самої поверхні, змочує насіння і воно проростає. У великих фермерських господарствах після посіву насіння ґрунт прикатують важкими котками. У домашніх умовах посіяні рядки можна просто притоптати. Чи добре це, що ґрунт ущільнений і вода піднімається до самої поверхні? У даному випадку так, це корисно і необхідно, але взагалі це шкідливо. Вода по капілярах піднімається до самої поверхні і інтенсивно випаровується, ґрунт обезводнюється і пересихає. Щоб зберегти вологу у ґрунті, його верхній шар потрібно зрихлювати. Ту ж моркву, коли вона проросла і гарно вкоренилася, слід у міжраддя гарно зрихлити. Цим ми руйнуємо дрібні капіляри, і вода до самої поверхні вже підніматись не буде. Рихлення ґрунту при вирощуванні різних сільськогосподарських культур рекомендують проводити після кожного дощу, тому що дощі сприяють самоущільненню ґрунту. Подивіться на цей будинок і скажіть, що в ньому не так, чим він вам не подобається. Ви можете сказати, що він непривабливий. Я з вами погоджусь. Сама звичайна коробка, ніякого дизайну. Ми зараз хочемо, щоб будинок був не просто комфортним для проживання, а й красивим зовні. Тим більше, якщо цей будинок порівняти із сучасним, побудований зовсім поряд. Правда, цей будинок виглядає набагато привабливішим. Красивий вигляд, сучасні архітектурні форми. Але повернімося до попереднього будинку. Я, коли запитував, що в цьому будинку не так, не мав на увазі дизайн. На жаль, у нас більшість будинків саме такі і відрізняються один від одного табличкою з написом вулиці та номером будинку. Я мав на увазі інше. Дивіться, стіни цього будинку е, обкладені керамічною плиткою, яка у багатьох місцях повідлітала. А чому? Виявляється, винними у цьому є капілярні явища. Коли зводять будинок, то між фундаментом і стінами прокладають шар матеріалу, який не пропускає воду. Це може бути шар толю, рубіроїду або просто шар смоли. Якщо цього не зробити, то вода із ґрунту буде підніматися по бетону, цеглі вгору, бо ці матеріали пористі і містять у собі капіляри. Взимку ця вода замерзає, і так як лід займає більший об'єм, ніж вода, з якої він утворився, то будівельні матеріали руйнуються, стіни осипаються і будинок взагалі може зруйнуватися. У даному будинку стіни не руйнуються, отже ці ази будівельної справи враховано, але неправильно підібрано склад розчину, на який клали облицювальну плитку. Він тягне в себе вологу, але не з ґрунту, а з навколишнього середовища, наприклад, під час осінніх дощів. Замерзаючи, ця вода і відколює плитку.
По цій же причині облітає плитка з цокольної частини цього будинку.
Наш урок фізики на природі підійшов до завершення. Сьогодні ми говорили про силу поверхневого натягу, вияснили, як вона виникає, розглянули деякі випадки її е, прояву. Певні уявлення про цю силу у вас е, склалися. Але я хочу сказати, що ці нові знання, які ви сьогодні отримали, вони складають, е, можливо, одну тисячну долю, а можливо, й того менше, від тих знань, які мають вчені про цю силу, про її прояви, про її застосування. Ця сила діє навколо нас завжди, незалежно від того, розуміємо ми, що це саме ця сила діє, помічаємо її чи не помічаємо. Хочу завершити ще одним прикладом прояву цієї сили поверхневого натягу. Простий побутовий приклад. Ми миємо руки у воді. Беремо рушник і витираємо. І ви можете мене запитати, ну і е, яке відношення має сила поверхневого натягу до цього простого життєвого випадку? А я вам скажу пряме відношення. Капілярні явища. Бавовняний рушник містить у собі багато е, тонких капілярів. Ці капіляри змочуються водою. І коли ми мокрі руки витираємо в рушник, то е, капіляри втягують у себе цю воду. Руки стають сухими, а рушник мокрим. Якщо взяти тканину, яка капілярів не містить, наприклад, шовкову тканину, то скільки б ви мокрі руки в цю шовкову тканину не терли, вони залишаться мокрими. Ну ось так. Учіть фізику. Будете знати фізику, будете розуміти той світ, який вас оточує.